Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Зараз я вам покажу, як виїжджати з площадки сервісного центру на Усенка. І так, ось у нас площадочка. Тут вже розмітку нанесли. Тож я стою в паркомісці. Виїжджати мені зараз треба буде праворуч. Тож, пристібаємося. Двигун в мене заведений. Правий показчик, ручник, драйв. І я виїжджаю, дивлячись ліворуч і праворуч, з правим показчиком. Розмітку тут зробили. Далі їду до найближчого перехрестя і на ньому ліворуч. Вмикаю лівий показчик. Заходжу так, щоб ось тут заставляти місце для зустрічки. Оце в мене перешкода справа. Я її пропускаю. Машини, котрі зліва, на всяк випадок, теж пропускаємо. Тобто дивимося і праворуч, і ліворуч. Хоча для машин зліва ми перешкода справа. Тобто тут правило правої руки, перешкода справа працює. Але машини зліва вас ніколи в житті не пропустять. Далі, це в нас двостороння дорога, тож тримаємося по правій стороні. Тобто, щоб зустрічкою ми не перетиналися. Ось я їду по правій стороні і далі. При виїзді з прилеглої команда інспектора рухатись або праворуч, або ліворуч. Якщо праворуч, то в нас тут другорядна дорога, ми поступаємося тим, хто зліва. Якщо ліворуч, то ми поступаємося всім. Далі, ось тут ось, ота ліва смуга, в неї ми взагалі не повинні заїжджати. Це у нас зустрічка, а це в нас наша права смуга. І ось я рухаюсь по правій смузі. Якщо нам буде праворуч, то ось напроти оцієї прилеглої вже вмикаємо правий показчик. Якщо ліворуч, то вже з лівим можна їхати. Ось створює нам перешкоду Citroen, тобто його треба буде об'їжджати. Інвалід щось зламався, став перед пішохідним переходом. Об'їзд перешкоди, ліве дзеркало, зустрічку контролюємо. Далі, якщо з правим поворотом ми їдемо праворуч, то ми поступаємося тим, хто зліва. Пішоходів я проконтролював. І зразу буду, так як тут машина з порушенням стоїть, зразу буду виїжджати в дальню ліву смугу. Зліва машина далеченько, заїхав собі. Далі можуть попросити знайти місце для зупинки, або Рухаємось до перехрестя, на перехресті праворуч або на перехресті ліворуч. Перехрестя в нас далі, за трамвайними коліями. Або будемо шукати місце для розвороту в найближчому місці. Тож лівий показчик вмикаємо. Місце для розвороту найближче. Ось, суцільна лінія з цієї сторони закінчується раніше, а з тієї сторони на рівні стовпа. Глянув через ліве плече, ось, бачите, суцільна лінія на рівні стовпа закінчується. Мені треба її об'їхати. Зустрічки немає, зліва нас ніхто не підрізає. Ось я її об'їхав і передніми, і задніми колесами. І заїхав собі в ліву смугу. Бо якщо ви оту дальню суцільну лінію перетнете, то вам за це можуть поставити легко помилку. Ну, тож приблизно так. Всім гарного дня.